Привіт, малята! Чекали на нашу зустріч? Ми з Томом запрошуємо вас і надалі розпізнавати цікавий світ природи. Він такий незвичайний і багато-багато цікавого чекає нас з вами. А для цього ми пропонуємо вам відгадати загадку. Очима не побачиш, руками не візьмеш, але куди не підеш, усюди знайдеш. Подумайте. Вірно, молодці! Це повітря. Малята, погляньте, які чудові кульки прилетіли до нас в гості. Вони хочуть з вами погратися. Як ви вважаєте, а які кульки? Вони легкі, прозорі і люблять гратися. Давайте попробуємо погратися з ними. Готові? Ну, тоді починаємо. Будемо рахувати. Один, два, три. Кулька, лети! Відпускаємо наші кульки. Повітря, діти, звичайно, воно прозоре, безбарвне, без смаку і без запаху. І проведемо з вами, діти, ряд дослідів, які будуть цікавими, простими та, звичайно, доступними. І будемо дізнаватися все більше і більше про наше повітря. Що нам зловити наше повітря та побачити його? Ми візьмемо ось мішочок і попробуємо його зловити. Ловимо, ловимо. Погляньте, зловили ми повітря і відпускаємо наше повітря. Всередині нас, діти, є повітря, але ми його не бачимо, але відчуваємо. Погляньте. Це говорить про те, що ми дмухали в нашу трубочку повітря. Ну що, готові до наступних дослідів? Всі ви любите гратися мильними бульбашками і пускати їх. Давайте попробуємо пустити наші мильні бульбашки. Ай, які гарні мильні бульбашки! Всередині них є що, діти? Повітря. Вірно, молодці. А ще наше повітря може рухати предмети.
Хочете побачити? Ось, наприклад, візьмемо пір'їнки і дмухнемо на них. Один, два, три, лети, дмухаємо, набираємо повні груди повітря і дмухаємо. Полетіли наші пір'їнки із-за того, що повітря може рухати предмети. Діти, можемо побачити рух повітря, коли ми будемо дмухати на себе віялом. Погляньте, як рухається повітря. Ми його не бачимо, але відчуваємо. Молодці, побачили цей досвід? А ще в нас є такі паперові кораблики, які ми з вами вміємо робити. І ми їх пустимо на воду. І попробуємо на них дмухати. Давайте набираємо повні груди повітря і дмухаємо. І побачимо, що відбудеться з корабликами. Що ви побачили? Кораблики наші рухалися. А в склад води, діти, входить теж повітря. А зараз ми це перевіримо за допомогою досвіду. Візьмемо ось таку гумку і зануримо її в воду. І побачимо на поверхні води, що бульбашки. Це і є повітря. Коли ми візьмемо ще камінці і теж кинемо нас воду. Ось, погляньте, з'являються бульбашки. Тобто в воді є повітря. Давайте з вами розглянемо, як люди в побуті використовують повітря. За допомогою повітря у нас працюють такі прилади: кондиціонер, сушарка для рук, фен, пилосос, насос і саме повітря, за допомогою якого можна сушити білизну. Ось і закінчилась наша чудова дослідницька подорож. Для того, щоб зберегти повітря, нам потрібно берегти нашу природу. Коли ми будемо дихати, діти, звичайно, чистим повітрям, ми будемо здоровими, сильними і мужніми. Ну що, до побачення, до нової зустрічі, малята!